Невдовзі на території Чернівецької області розпочнеться черговий сезон футбольних матчів. Задля забезпечення правопорядку і безпеки громадян на спортивних заходах 26 липня поліцейські відпрацьовували тактику своїх дій у різноманітних ситуаціях.
Це від збору глядачів та фанатів біля спортивної споруди, так і безпосередньо в чаші споруди. Це вхід, вихід зі споруди, різного роду надзвичайні та типові ситуації. Навчання було проведено в умовах, наближених до реальних.
До інсценованих порушників громадського порядку правоохоронці вжили відповідні заходи. Адже основне завдання полягає в тому, щоб заспокоїти та ізолювати хуліганів від інших громадян. У випадках протиправної та агресивної поведінки вболівальників поліцейські демонстрували свої вміння та навички володіння практичними прийомами. У надзвичайних ситуаціях правоохоронці застосовували спецзасоби та надавали один одному відповідну взаємодопомогу.
Взяли участь як підрозділи Головного управління Національної поліції, управління поліції охорони, управління патрульної поліції, Національна гвардія, також адміністрація спортивної споруди та футбольного клубу.
Висновок тренування був однозначним. Поліцейські професіонально спрацювали та виконали всі поставлені перед ними задачі.